За тих людей, які там воюють, які сидять в окопах, мерзнуть і складають жертву свого життя за краще майбутнє всіх українців. Молимося також за тих, які стратили своє здоров'я, за ті родини, які стратили своїх близьких, які загинули, за тих, які лежать по лікарнях, каліцтві. І найперше за це, щоб настав мир, щоб настало краще життя, за єдність нашого народу. Перша стація. Ісуса засуджують на смерть.
Пилат засуджує Ісуса на хрест
Помолімося, щоб Господь дав нам силу пройти ці випробування, щоб Господь дав нам надію надіятися на Бога і на самих себе. Отче наш, що
єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам, прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і
Як Ісус Христос розп'ятий на хресті терпів, то маленький жайворонок над хрестом злетів, то маленький жайворонок над хрестом злетів, відспівав веселу пісню та й нараз затих.
бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Жаль обняв його серденько, він опустився вниз, щоб Ісусу Пану свому біль чим-будь зменшить, щоб Ісусу Пану свому біль чим-будь зменшить. Поглянув він, як глибоко втопився вінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець. І зрадів він дуже з того, що добре вчинив, а Ісус так жайворонка поблагословив. А Ісус так жайворонка поблагословив. Жайворонок, будь пророком ранньої весни, милим дзвінким голосочком в воздусі дзвени. Милим дзвінким голосочком в воздусі дзвени. Жайворонок, будь щасливий, горя не зазнай, ти ж до трону мого в небі пісню засилай. Ти ж до трону мого в небі пісню засилай. Хай несеться в небо синє твій солодкий спів, хай загріє серце тому, хто би біль терпів.
Хай загріє серце тому, хто би біль терпів.
Як Ісус Христос Спаситель на хресті терпів, то маленький жайворонок на хрестом злетів. Він співав веселу пісню і нараз утих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Він співав веселу пісню і нараз утих, бо узрів, що Бог вмирає серед мук страшних.
Жаль горнув його серденько, він спустився вниз, щоб Ісусу Богу свому волі уменшить.
Він поглянув, що глибоко, тупився вінець, відламав маленьким дзьобом терновий кінець. Він поглянув, що глибоко, тупився вінець,
Він зрадів веселий з того, що добро вчинив, а Ісус та й жайворонка поблагословив. Жайворонку, будь пророком ранньої весни, своїм милим голосочком у небі дзвени. Жайворонку, будь пророком ранньої весни, своїм милим голосочком у небі дзвени. Будь щасливий і веселий, горя не зазнай, і до трону мого в небі пісню посилай. Хай несеться в синє небо той веселий спів, звеселяти серце тому, хто муки терпів. Хай несеться в синє небо той веселий спів, звеселяти серце тому, хто муки терпів.
Як Ісус Христос розп'ятий на хресті терпів, То маленький жайворонок над хрестом злетів, він співав веселу пісню, та й нараз затих, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Він співав веселу пісню, та й нараз затих, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Жаль обняв його серденько, він опустився вниз, щоб Ісусу Пану свому біль чим-будь зменшить. Він поглянув, як глибоко втопився вінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець. Він поглянув, як глибоко втопився вінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець.